Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Так, всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків, знову війна. Ну ось, так, треба подивитися, морський патруль. Так, ми ніби проходили. Ціна союзу, битва. Битва за нові землі і на два фронта. Я щось зараз не хочу проходити, оскільки я бачу, що тут треба грати через море. Я не люблю грати в морські місії. Я взагалі якось флот в козаках не дуже люблю. В принципі, він мені не подобається. Ну, він є з одного боку непоганий, ним цікаво грати, але якось мені він надоїв. Так, озеро Сир'я. Ну, в принципі, оце звучить досить непогана місія, але я щось зараз не дуже її хочу грати. Я вирішив, щоб переключитися чуть-чуть нижче. Тим більше, у нас тут нижче є дуже цікава місія «Приречене село». В цій місії ви воюєте на стороні України. Підтримки чекати ні від кого, тому що союзників у вас не буде. Важкість цієї місії в тому, що вороги ваші не одільні, не окремі країни і навіть не альянс кількох країн. Ваші вороги величезні орди найманців, напевно, так підійде. Бойові дії будуть проходити на рівнинах, щоб позбавити ворога сили, треба знищити його дипломатичні центри. Це буде ваша задача. Ну що, запускаємо місію, в принципі. Так, зразу на паузу ставимо. Так, тут в першу чергу чистокіл, він просто нам з'їсть все дерево, зразу його дропаємо. Так, зразу треба розставити. Ну тут, як я зрозумів, у них є якийсь ніби ліміт, по якому вони рухаються. Тобто є там ліміт, там, не знаю, зробити, не знаю, 50 нападів, умовно, там явно не 50 нападів. І якщо у цих 50 нападів у них нічого не виходить, вони просто починають ніби скупчуватися на базі. Так. Ваше село беззахисне перед товпою найманців, які розграбовують і вбивають мирне населення. Вам необхідно якомога скоріше створити військо і організувати оборону навколо села. Так, зразу починаємо запускатись. Так, давайте зразу беремо. Так, зразу будемо скидувати на їжу. Їжі нам треба багато, ми граємо за Україну. Україну треба досить багато їжі для прокачки сердюків. Так, диви, ти зразу іди будуй казарму мені швиденько. Так, добре, ви йдіть зразу, в чому прикол, ви топайте сюди зразу.
І десь сюди треба вам дійти. Так, ви зразу ліпіть академію швиденько. Так, зразу ставимо сердюків на спаун. Так, а тепер перед тим треба контр 2, контр 1. Зразу так, вас. В чому прикол, треба так зараз зробити. Так, як правильно зараз би обміняти ресурси? Так. Вроді норм. Ніби норм. Так, зразу ліпимо. Так, зразу скидаємо 5 чоловік сюди, на золото. Вас зразу сюди. І на камінь. Так, ну напевно ця місія буде пару разів точно перепроходитися. Ну це буде обов'язково вирізатися. Я не буду вас мордувати там безліччю невдалих спроб. Все, погнали зразу. Пум. І що тут? Давайте тут, напевно, ліпити. Козачі хати. Так, зразу затягуємо сюди. Так, беремо їжу. Так, тут 10 чоловік на шахті. Ну тут, до речі, шахти не дуже сильно вийде позаймати, оскільки вони будуть найманці, там є лучники ось, а лучники нам дуже швидко почнуть спалювати ті шахти. Да, і в мене там дуже довго, ну у мене принаймні довго ті шахти не виходило контролювати. Так, скидаємо зразу, давайте сюди на пагорб, щоб вони тут на пагорбі трохи стрілялися. Давайте їжа махнемо обов'язково. Потім ліпимо ще пару козачих хат. Так, давайте на дерево зафутболимо їх. Так, до речі, у нас вільний шах. Все, пішли перші напади. До речі, непогано, що він може її захопити. Ми зараз хоча б попробуємо швиденько її відбити назад. Стояти, пацани, назад в атаку. Так, контрнапад. Так, ось сюди теж скинемо. Ну тут бажано найманців ліпити тут, бо тут, ну здебільшого, тут двоє іноді ще є така гарна смуга, але здебільшого тут якраз. Звідти зразу десь ось тут зразу йдуть два помаранчевий, ніби тут якийсь синій, не знаю, який то колір. Оцей пурпурний, напевно, підійде більше. Ось.
Так, давайте зразу беремо перше більше їжі на полях. В принципі, однієї золотої шахти нам буде ставати по вуха. Тобто нам її дуже багато не треба. Так, давайте зразу беремо кращу сокиру. Так, трохи підвисло. Так, давайте, чого ви нічого не робите? Робіть. Так, це дуже погано. Якщо що, ніколи не встидайтеся, тут навіть можна селюками битися. В Україні селюк, ну, потужний, сила удара 20. І це ще при тій умові, що його неможливо захопити, по факту. Тобто, тільки там в шахтах, там міські центри, тобто українським сердюком можете навіть селюком відбиватися, можете спокійно пробувати. Давайте зразу сюди, зразу ліпимо. Так, потім нам треба. Що нам треба? Напевно. Так, а ну зараз на паузу. О, все, навіть на паузу не треба. Хотів подивитися, що нам не вистачає для конюшні. Так, молодці, робимо реєстровців. Давайте сюди теж на пауру попробуємо скидати по чуть-чуть. Так. Така досить напружена місія. Давайте, до речі, навіть поки що збережемося. У нас, в принципі, поки що все йде добре, давайте обов'язково ап беремо. Так. Давайте десь вліпимо тут ще один міський центр обов'язково. Давайте обов'язково беремо кремнієвий мушкет, беремо той замок їм. Так, молодці, тепер давайте рубіть дерева. Так, вас би може, ну не знаю, от просто тут проблема в тому, що місце так стояти, зразу так, займаємо. Так, тут треба на короткому пульсі триматися. Так, тут бачу, така жирна орда йде.
Добре, що ще б тут йдуть не драгуни якісь. Бо якщо б вони там, не знаю, з часом еволюціонували, там, не знаю, йшли перше, там, не знаю, якісь драгуни умовні. Ну там на початку йшли, там, не знаю, легкі піхотинці, щось таке, це, а потім йшли би там, не знаю, драгуни, січові козаки, це був би гаплик. А так можна ще воювати. Давайте десь зафутболимо їх трохи сюди. Так, давайте підкинемо їх. Так, ви йдіть їх затримуйте. Ви йдіть сюди. Тут так треба тримати трохи руку на пульсі. Давайте селюків трохи сюди підкинемо. Підкріплення. Давайте, в принципі, їх теж сюди кинемо трохи. Так, по чуть-чуть. Давайте беремо. Мішки. До речі, тут одного селюка треба зафутболити. Так, ну зараз стоп. Тут треба зараз багато дій зробити. Так, золото. Так, сюди. Значить, так, тут зразу треба. Тут якийсь гаплик іде трохи. Давайте чуть-чуть скинемо сюди. Потім ви йдіть всі сюди. Ви теж йдіть сюди. Так, вас треба підтягнути сюди. От гада знову зірвали що.
Так, давайте ми тут вліпимо. Так. Так, так, так. Давайте чуть-чуть наміняємо їжі. Давайте кинемо підкріплення. Ух ти ж йо, яка то орда. Ні, ні, ні. Блін. От сволочі. Вселюків кинув. Пум, напружена чуть-чуть місія така.
Ух ти ж, йо-майо. Добре, треба якийсь один дипломатичний центр уже виносити. Є. Так негарно вийшло, добре, давайте ліпіть. Так, така трохи напружений момент. Так, давайте запускаємо кулі швиденько. Так, давайте по чуть-чуть будемо пробувати виносити їх. Така чуть-чуть напружена місія. Ну, поки що ніби йде все непогано. Так, ну зараз так, на одиничку. Так. По-доброму треба було б взяти це, але я не знаю, чи ми зможемо. Там 18 тисяч, це дуже багато. Треба їх хоча б у цих двох попробувати принеси зараз швиденько. Так, давайте розвертайтеся.
Так, ну зараз. Так, а тепер що нам не вистачає? І золото. Так, ну тепер там плюс 5 я вам дав, то щось поможе вам чи ні? Тут щось, мені здається, мортиром дуже сильно різануло дальність пострілу. Це остаточно, бо я щось так. Вони майже не дострілюють сюди. Мортири, які там б'ють чуть через пів карти, вони не дострілюють взагалі. Чи то розмір карти змінили, чи що. Ну, до речі, вони вже сіли в обороні якісь. Мінімальні хоча б. Ну тут, до речі, не обов'язково їх всіх знищити, то тут треба хоча б дипломатичні центри знищити. Тобто на них можна взагалі покласти болт. Добре, давайте так чуть-чуть махнемо. Все, краса. Давайте підтягуємо сюди. І нехай отих просто, які йдуть в наступ, знищать. Все, тепер теж йдіть десь сюди. Так, тепер оскільки, так, значить зразу бум-бум-бум-бум-бум-бум. Закладаємося будиночками. До речі, коли перший раз проходив цю місію, ну, якраз десь перед записом відео я грав в неї. Ось, я здивувався з того, що не вискакує ніякого повідомлення. Тобто от ми просто знищили будинок, все там. Я думав, що ви знищили там один дипломатичний центр, там умовно помаранчевого ворога, значить вам там лишилося ще там пару центрів лише знищити. Я ж чекав якогось такого надпису, щось таке, а то взагалі нічого не було, я здивувався, чесно кажучи. Давайте по чуть-чуть позаганяємо по шахтам їх. Так, ну до речі, ті теж вже не йдуть в наступ, можна і цю вугільну шахту зайняти. Так, тут ще є якісь шахти? Ні, тут більше ніяких шахт нема. Тут ще, до речі, бачу, є одна вугільна.
Так, до речі, що взагалі по шахтам тут у нас є? Зараз так тупо можна гаубиці злити. А, все, ви молодці, ви знайшли. Ну, до речі, по шахтам взагалі не густо. Тобто тут навколо просто нас є. Тобто ми вже, по суті, все зайняли. Давайте щось затримати на всякий випадок. Так, залізна шахта. Це десь, напевно, тут. Так, беремо підкову. Так, тут ми тих найманців розтовкли всіх. Блін, але, до речі, так стало ради інтересу, а як можна було це обґрунтувати? От серйозно, от як можна було обґрунтувати таку кількість найманців, яка тут з'явилася? От реально, як таке можна було б обґрунтувати? Чи то таке величезне військо дезертирів, чи що? Бо я особисто, ну, я не розумію, як могло утворитися просто такі реально орди найманців, які там писали, що вони там грабували і вбивали все на своєму шляху.
Хоча це просто сюжетна одинарна місія. Вони взагалі не є ні граму, ні сюжетними, нічого. Вони просто є, аби були. Так, давайте от тут бачу, пробують перейти щось в контрнаступ. Так, ну тут ніби щось трохи настрілюють наші. Добре, давайте такого кину ті мортири, нехай вони доб'ють. Цей. Або якщо що, ми хоча б виграли. Там не знаю, давайте їм дамо якийсь захист сердюків тих. Бачу, якась фармилка, по суті, просто йде. Давайте доламайте той останній дипломатичний центр. Так, давайте тут залізо закупимо. Цей раз по відчуттям я сильніше, швидше пройшов місію, бо коли попередній раз грав, я навіть встиг сердюків майже, по суті, максимум качнути. Все, тут розбили тих найманців. Давайте тут дозачистимо. Ну, я думаю, це вже все. Хеппі-енд. Місія пройдена. Що ж, на цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемося в наступних серіях.